Розділ 12. Не зви мене більше Ява, зви мене Кукурузо. Я йду в сільмах. Мене мати послала. По олію. Це на другий ранок після тої трагедії в кукурузі. У сільмазі і біля сільмагу повно людей. Сьогодні неділя. Хто щось купує, хто пиво п'є, хто просто балакає, насіння лускаючи. Сільмах у нас проти клубу. Тут завжди збіговисько, а в неділю й поготів. Помітивши мене, люди враз починають усміхатися, перешіптуватися, переморгуватися. А дід Салимон каже: «А, здоров, хлопче, щось я тебе давно не бачив». «Та його ж не було в селі», – підкидає Гриць Чучеренко. «А де ж?» – дивується дід Салимон. «Та ж у кукурузі блукав, тиждень чи два». «Га-га-га!» – реготом вибухнув сільмах. Тут і продавець дядько Кузьма не витримав, собі встряв. Ми недавно компаси одержали. Не треба? Га-га-га! Го-го-го, ге-ге-ге. От хлопці, от артисти. І кіна не треба. Ге-ге-ге. Угу. Взяв я олію і прожогом на вулицю, а за мною слідом регіт котиться. Хто не зустрінеться, слово кине. Привіт, кукурузнику. Здоров, козаче. Наше вам від королеви полів? Може, хтось і просто так вітається, а мені здається, що глузливо, насмішкувато. І, може, хто десь сміється зовсім з іншого приводу, а я все на себе приймаю. Біля клубу здоровенецька реклама кінофільму Тарас Шевченко. Сьогодні йтиме. Намальовано, як проганяють крізь стрій солдат. І враз, здається мені, що оживають тини обабіч, висмикуються лозини з них, шпіцрутелями свистять у повітрі. І горщики, макітри на тинах, уже не горщики й макітри, а солдатські голови в безкозирках. Як той солдат, біжу я крізь стрій вулицею.
Вскочили ми в халепу. Це кілька днів сміятимуться, не менше, хоч на вулицю не виходь. У нас такі. Заніс я олію, пішов до Яви одвести душу. Зустрів його у садку, він до мене якраз намірявся. Здоров, Павлушо. Серйозно, серйозно сказав він. Я до тебе. Здоров, а я до тебе. Попрощатися йшов. Одвів убік очі Ява. Що, посилають кудись? Здивувався я. Там, махнув рукою Ява. Зовсім з дому тікаю. Куди? На який-небудь безлюдний, необітаємий острів. Тю на тебе, дурний. Мелеш таке, що й купи не держиться. Де ти візьмеш той острів? Тепер таких островів і не буває. Буває, то ти не знаєш. Як же ти втечеш, коли ми й до моря з тобою не змогли доїхати? Тебе ж на першій станції зловлять. А я й не піду на станцію. Нащо мені станція? А що? У плавні подамся. Скільки там островів необітаємих. Але як же ти там житимеш? Пропадеш же, як руда миша. Пам'ятаєш, як Гунька пропав? Жив у нашому селі колись пришелепуватий Гунька, приплентач, без роду і племені. Ніхто не знає, як він до села прибився. Взимку ходив босий, без шапки. Старі баби його святим вважали. Тихий був, нікого не зачіпав. Ходить собі по селу і сміється. Ги-ги, ги-ги. Любив у плавнях блукати. Як заповітриться, 2 дні нема. Потім вертається, худий, голодний, зарослий рудою стернею. Навіть узимку в плавні ходив по льоду. У великий мороз піде, розкладе на острові величезне багаття. Люди вже думають, плавні горять. Приходить. Ху, каже, натопив, тепер у селі тепло буде. 2 роки тому пішов Гунька у плавні, і чи то він дійсно загинув, втонув десь у болоті, чи просто подався з села, так ніхто й не знає. Більше його не бачили. Невже хочеш пропасти, як Гунька? Повторив я. Не пропаду, впевнено сказав Ява і витяг з-під сорочки книжку. От жив же чоловік на безлюдному острові і нічого, не пропав. Що за книжка? Питаю. Пригоди Робінзона Крузо. Читав?
Не пам'ятаю, може, й читав. Що це за кукурузо? Крузо, а не кукурузо, чудило. Дуже інтересна книжка. Книжка книжкою, а плавні плавнями. Ти краще подумай. Я вже думав і вирішив остаточно. Ти мене знаєш. Я тільки хочу, щоб ти мені трошки допоміг. Я був обеззброєний. Раз людина звертається до тебе за допомогою, одмовляти її – свинство. І надовго ти збираєшся на той острів? Робінзон пробув на безлюдному острові 28 років, 2 місяці і 19 днів, зітхнувши, сказав Ява. Ого-го, аж рота роззявив я. Це ж скільки тобі буде? 40 з гаком? Це ми вже всі школу покінчаємо і інститути. Карафолька академіком стане, Гребенючка агрономом, я льотчиком, якщо вийде. А ти що ж поробиш? Знову зітхнув Ява. Слухай, а хто ж буде за книшем і бурмилом стежити? Хто буде їх викривати, виводити на чисту воду? Може ж вони справді небезпечні шпигуни і злочинці? Га? Ти що, забув отут таємничу розмову, як валанг і торт і все інше? Забув? Ява враз почервонів, наче я його спіймав на гарячому. Я вже торжествував, думав, що він зараз відмовиться від тої затії, але він сказав: ні, нічого я не забув. Та доведеться тобі самому стежити за ними і викривати їх. Ти хлопець сміливий, сам впораєшся і станеш знаменитим. І про тебе в газетах напишуть, і по радіо, і по телевізору. А я не можу тут більше жити. Не можу. Переекзаменовка, та ще й ця кукуруза. Через кілька днів приїде мати і хоч на край світу. Я зітхнув. А може, все-таки не тікатимеш? Якось перебідуєш? Ні, раз я вирішив, усе. А хай би сказився той кукурузо, що напутив тебе на острів тікати. Так це ми в дитинстві більше й не побачимось, з відчаєм сказав я. З ким же я у цурки-палки гулятиму? З карафолькою? Спасибі вам.
Ява, зморщивши лоба, дивився на мене, щось міркував і, помовчавши, трохи сказав: «Чому це ми не побачимось? Ти єдиний знатимеш про острів і приїжджатимеш інколи. Робінзон теж не зовсім один був. Потім він урятував дикуна П'ятницю і двох з ним жив. Так що, виходить, я буду в тебе дикуном», уже веселіше сказав я. Він, значить, герой, а я, значиться, дикун. От кукурузо. Та Крузо, а не кукурузо. Робінзон Крузо. То він був Крузо, а ти Кукурузо. Якраз підходяще для тебе ім'я після вчорашнього. А що? Може, це ти й непогано придумав. Кукурузо. Звучить, га? Знаєш що? Так ти не зви мене більше Ява. Зви мене Робінзон Кукурузо. Хай так і буде. Домовились? Так Ява перестав бути Явою, а став Робінзоном Кукурузо. Видно, на роду вже йому було написано носити вигадані імена. Так що запам'ятайте добренько, далі я зватиму його Кукурузо. Розділ 13. Шукаємо острів. Так ти що, сьогодні хочеш уже й утекти на острів? Спитав я. Ех, який ти бистрий сьогодні, розсердився Кукурузо. Треба ж спершу вибрати підходящий безлюдний острів, а тоді вже тікати. А що там вибирати? Висадився на будь-який живи. Тобі, звичайно, а мені 28 років, 2 місяці і 19 днів жити. Думаєш, легко? Та я хіба що, можна й вибрати. Хоч зараз. Поїдемо? Трохи згодом, через годину, як дід у сільмах піде. А що ти взагалі дома скажеш, як тікатимеш? Вони ж хвилюватися будуть, все село на ноги піднімуть, шукатимуть. Я собі уявляю. Звичайно ж, я не скажу. Дорогі родичі, я тікаю від вас на безлюдний острів. Бувайте здорові, пишіть. Це ж комедія. Ніхто ж так на безлюдний острів не тікає. Матері й тату взагалі нічого не доведеться говорити. Вони в Києві. А дідові я щось придумаю. Скажу, наприклад, що до тітки Ганни у Піски й піду. Там же і Аришка зараз гостює. Щось вигадаю, щоб паніку не піднімав.
А потім що? Як мати приїде і як довідаються, що ти зник? А мені що? Хай шукають, аби не знайшли. Гуньку теж, пам'ятаєш, 3 дні шукали, а потім кинули. І нічого. Тепер рідко хто й згадує. Так і мене. Тут голос у Кукурузо затремтів. Мабуть, думка про те, що його забудуть, була все-таки гірка йому. І він поспішив перевести розмову на інше. Головне, острів треба хороший надибати, щоб і місце рибне було, і дичина, щоб... А ти й рушницю братимеш? А як же? У Робінзона було навіть кілька рушниць. Але я з однією своєю берданкою не припаду. Ти ж знаєш мою берданку. Б'є, як скажена, навіть краще дідового зауера. Це вже Кукурузо перебільшував, та я не став сперечатися. Хлопець на 28 років на острів тікає, хай потішиться. Торік дід подарував йому на день народження берданку і почав брати з собою на полювання. Кукурузо дуже пишався і своєю одностволкою, і тим, що ходив на справжнє полювання. Я заздрив йому і теж мріяв про рушницю, але в мене її не було. В сінях почувся кашель, рипнули двері, і у двір вийшов дід Варава. Глянув сердитим оком на нас і сказав: «Я у сільмах на хвилинку, глядіть мені тут». Та ми нічого, от тільки на річку, може, скупатися. Бачите, спека яка? Прохальним тоном сказав Кукурузо. Вроки, вроки треба вчить, а не купатися, двоєшник. Буркнув дід і, крекчучи, переступив через перелаз. Я з сумнівом глянув на Кукурузу. Нічого, підем, тихо сказав він. Я знаю ту хвилиночку. Зустрінуться біля сільмаго з дідом Салимоном і години зотри пропотякають, не менш. Хоча нічого дивного й не було в тому, що ми їдемо на човні в плавні. Скільки разів їздили рибу ловить і просто кататися. Ні в кого ніякої підозри не могло виникнути. Але ми пробиралися до річки крадькома, весь час озираючись, і жодним путящим човном не скористалися. Хоча всі вони були припнуті біля берега, і нам не заборонялося брати їх. Тут і мого батька човен був, і дідових варавиних аж троє, довбанка і дві плоскодонки.
Ми роздяглися і перепливли на той бік, на піщаний острівець, де за великим кущем верболозу лежала ота гнила, зношена, як старий черевик, нічия плоскодонка, з якої ми думали зробити, але так і не зробили підводного човна, і на якій тонув Ява. Ми її після того зашпаклювали, просмолили, і вона хоч і пропускала все-таки воду, але не тонула. І як не забувати вичерпувати, можна плисти. Тут же під човном лежало довге потріскане весло, яке ми позичили в діда Варави. Він і не помітив, у нього в сараї щось з десяток весел валяється. І короткі для довбанки, і довгі для плоскодонок. У нас же знаєте, як на плоскодонках їздять? Навстоячки. Стоїш на кормі або й на носі. І то з одного боку, то з другого підгрібаєш. Тому й весло довге. Так гребти вміти треба. Як не вмієш, можеш тільки беркиць і годуй раків. Ну ми з кукурузо змалку вміли, нам не страшно. Черпака не забудь, бо висьорбувати доведеться. Бач, тече все-таки калоша стара, сказав кукурузо. Одіпхнулися ми і поїхали. Обігнули острівець і вже в очеретах. Вузенькою стружкою пливемо. Гребе кукурузо. Хоч і я добре вмію, але він більший мастак. Гребе тихо, обережно, пильнує. Стружка звивиста, весь час завороти. Як гребонеш дужче, ніж треба, раз – і човен уже носом в очерети заліз. Пихайся потім назад, виймай носа, морока. Добре гребе кукурузо, ні разу в очерети не вгнався. Я лежу на носі, дивлюсь у воду. Вода прозора-прозора, геть до самого дна видно. Водорості, латаття, корчі. І навіть видно, як риби шмигляються. Інтересно. Все далі й далі заглиблюємось ми у плавні. Несподівано за поворотом відкрилося широке плесо. Гладінь, ані зморшки. Білі й жовті лілії розкидані, як на картині. Посеред плеса дві пірникози плавають. Вгледіли нас і нема. Так швидко пірнули, ніби й не було, тільки рівне плесо. Аж гульк метрів за 20, наче й не вони, а інші. Знову ми в стружку заїхали. Шш, Ш. Качки пролетіли. Мисливський сезон не почався, і ще не лякані качки хмарами літають над нами. От би рушницю, каже Кукурузо. Ага, кажу я. Пливемо. Ондо той кізяк, біля якого я затонув, гірко мовив Кукурузо. Тьху, плюнув я в той бік. Ми знов випливли на плесо, досить таке величеньке, по якому навіть гуляли бурунисті хвилі, бо якраз знявся вітер, як по справжньому морю. Це було вже п'яте плесо, яке ми пропливали, і островів ми вже минули чи не з десяток. Я щоразу питав, може, оцей чи оцей? Гарненький же безлюдний острів, те, що треба. Але в Кукурузо була своя думка, і всі острови він позабраковував з різних причин. Той був занадто маленький, ніде розгулятися. В того береги дуже очеретом поросли, до води важко добиратись. На тому дерев нема, де ж дрова брати для вогнища і так далі. І от перед нами новий острів, ніби суцільна зелена купа, кущі верболозу, плакучі верби, і деінде тополі вкрили, його майже весь. Береги заросли очеретом не цілком, є виходи до води. Чисте плесо з трьох боків омиває острів. Здається, воно, сказав Кукурузо. Давай пристанемо. Давай, з радістю вигукнув я, бо мені вже набридло шукати. Ми пристали. Острів був чудовий, ніби спеціально створений для такого діла, яке задумав Кукурузо. Дерев багато із сухого гілля, на 20 років топити. В очеретах навіть зараз чути, качки крячуть, значить, дичини повно. На чистоводі попід берегом риба скидається, сама в юшку проситься. Посеред острова галявина. Не те, що в цурки-палки, у футбола грати можна. Край галявини величезна стара плакуча верба стоїть, вітами землю підмітає. І без куреня від дощу сховаєшся, але курінь, звичайно, потрібен. Курінь я тобі поможу зробити, сказав я. Ти ж знаєш, як я курені роблю. По куренях я таки був мастак. Кращого, ніж я, куреня ніхто з хлопців у селі не зробить. Це мене батько навчив. У мене батько тесля, половину хат у селі він будував.
На обличчі в Кукурузо було вагання. Робінзон, звичайно, все сам робив, бо ж він один потрапив на безлюдний острів. Так то ж Робінзон Крузо, а ти Кукурузо, заперечив я. Не можна ж точно копіювати. Мені обов'язково хотілося якомога більше допомогти другові. Кукурузо не став сперечатися. Я тут же витяг з кишені великий складаний ніж з дерев'яною колодочкою і заходився різати лозу. Я дуже любив різати щось своїм ножем, ніколи не розлучався з ним, і від безконечного носіння в кишені колодочка відполірувалася так, що блищала, як лакована. Кукурузо покірно допомагав мені, незаперечне визнаючи в цій справі мій верх. Він носив лозу, розчищав для куреня місце, загострював палиці для каркаса. Незабаром під старою вербою вже стояв прекрасний просторий курінь, міцний, міцний, ніякі бурі не страшні. І такий затишний, що аж мені захотілося жити в ньому. Я був дуже задоволений своєю роботою. Всі 20 років простоїть, гарантія, впевнено сказав я. Тільки тепер ми згадали, що дід уже, напевне, повернувся з сільмагу і заспішили назад. Діставшись нарешті до берега і заховавши човна, ми аж до самісінької хати бігли бігом. А коли захекані прибігли, виявилося, що дід іще не прийшов. Кукурузо не помилився. Дідова хвилиночка вміла розтягуватись до кількох годин. Ну що, діда нема, можна зараз зібрати все необхідне, сказав Кукурузо. Сьогодні все приготуємо, перетягнемо до човна, а завтра. Значить, вирішив уже завтра? Спитав я. А як же? Ти що? Через кілька днів мати приїде. Кукурузо ходив по хаті, задумливо взявшись рукою за підборіддя, і примірявся, що брати з собою. Перш за все ложку. Він витяг з буфета щербату дерев'яну ложку і застромив її за пояс. Солі обов'язково, без солі пропаду. Відсипав собі в ганчірочку півпачки солі. Хліба! З сумом глянув на зачерствілий окраєць, що лежав на столі. Мало. Дід пішов у сільмах саме по хліб.
Я тобі принесу і хліба, і сухарів. У нас є, заспокоїв я його. Чаю. Він покрутив в руках цибик з чаєм. Обійдеться. Це тоді й чайник треба, а в нас один. Ліхтарика не забудь, згодиться, нагадав я. Ліхтарика обов'язково, без ліхтарика не можна. Він пройшовся по хаті, взяв у руки сокиру, що стояла в кутку біля порога. Сокиру. Треба було б хоч дві. У Робінзона було аж 12 сокир. Що він, жонглював ними чи що? Здивувався я. Нащо йому було стільки? Дурнуватий якийсь твій Робінзон. Ти дуже розумний, розсердився Кукурузо. Мовчи, ти ніколи на безлюдному острові не жив. Не переч. В цей час двері розчинилися, і на порозі з'явився дід. Кукурузо так і застиг з сокирою в руках. Ох, ва, спокійно вимовив дід. Меблю рубати здумав. Ану постав сокиру на місце, двоєшник. Та я нічого, замимрив Кукурузо. Я хотів показати йому, яка в нас сокира добра, замашна. Він каже, що в них краща. Еге ж у нас краща, діду. Дід нічого не відповів, і ми вишмигнули з хати. Фу, мало не засипались, уже за клунею видихнув Кукурузо. І як ми не почули його кроків? Це справді було дивно. Це значить, ми дуже захопились, бо дідові кроки чути здаля. Дід ходить, як на лижах, не відриваючи ніг від землі. Човх-човх, човх-човх. Здається, ледве ноги переставляє. От-от упаде. Та побачили б ви його на полюванні. На зайця по чорнотропу дід може прочовгати отак кілометрів 50. І хоч би що. Сидимо ми з кукурузою за клунею і обговорюємо, як краще перетягти все необхідне у човен. Нарешті домовились. Кукурузо потроху виноситиме з хати і ховатиме у бур'янах за клунею. А як стемніє, вже я, щоб Кукурузо був у діда на очах і не викликав підозри, нищечком перенесу все у човен. А завтра.